Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, е, такий розклад зробимо стосовно майбутнього України. Післявоєнної України, якою вона буде, як вона буде відроджуватися з попелу. Ось так. Україна після війни. Покажіть нам, будь ласка, Україну після війни. Велика праця йде, велика праця. Дивіться, тут йдеться мова про велику працю стосовно, по-перше, над психологічним відновленням людей. Того, що ехо війни люди ще будуть відчувати досить довго. Тому тут буде відновлення людських, психологічних, емоційних ресурсів, пов'язаних із ехом війни. Окрім цього, тут мова йдеться про те, що буде фізична робота, фізичні вкладення в те, що було зруйновано повною мірою. Але перш за все будуть працювати з людьми, які зазнали психологічних, фізичних травм. Знаєте, тут ще може йтися мова про те, що, е, на жаль, дехто, дехто може зловживати своїми обов'язками е, щодо, щодо втручання в скриньку, в якій будуть е, зберігатися гроші на відновлення. Це теж буде. Тобто вони лапу тягнуть до того, що їм не належить. Буде ще таке. І буде праця з тими людьми щодо поїмки цих людей. Покращення обороноздатності. Буде виділена допомога і покращення щодо обороноздатності наших воїнів з фізичної точки зору. Не просто на словах, а будуть ще і ресурсна допомога. Буде відбудова нашої обороноздатності. Посилення, посилення, дуже сильне посилення, вибачте за тавтологію.
Посилення наших кордонів. Не просто на словах, а на ділі. Можливо, навіть будуть, скажімо так, якісь укріплення робити. Укріплення робити. Я не буду говорити, яким чином, але пентаклі кругленькі, невеличкі в землі. Ось так. Тобто тут йдеться мова про посилення кордонів. Дуже потужне посилення. Слухайте, повернення дітей буде. Повернення дітей, які розсіяні наразі по всьому світу. Їх будуть шукати. Дітей будуть шукати. Ну, сонце воно висвітлює, де хто знаходиться. І карта, карта дитини. І діти, вони розсіяні. Їх будуть збирати, нам, будуть намагатися їх знайти. Буде велика праця зроблена щодо повернення наших дітей українських на батьківщину. Буде робота над людьми, які працювали в обороні, в Міністерстві оборони України, і буде притягнення їх до відповідальності, адже вони зловживали своїми посадовими обов'язками. Своїми діями вони наражали на небезпеку наших воїнів. Своїми словами, своїми е, ну, дурними наказами. Знаєте, я чула, щось мені таке згадалося, чула історію про те, як е, наш воїн розказував, що ці командири, вони відсиджуються в тилу, десь в бункерах, а наших хлопців відправляють на передову і навіть не, не турбуються про те, щоб їх якось вберегти. Ну, взагалі про це не думають. Тому тут буде зливатися дуже багато інформації щодо злочинності тих командирів. Не знаю, може закидаєте мене е, тапками, але таке є. Злочинність командирів, які зливали бійців. Будуть вони притягнуті до правосуддя, буде викрито дуже багато кримінальних злочинів.
Ну і ще пов'язано із Міністерством оборони щодо розподілу по справедливості, рівноцінним розподілом по справедливості, ну, цих коштів, тої допомоги. Тобто всі ці люди будуть притягнуті до відповідальності. Ну, давайте ще покажіть, будь ласка. Дві витягнула. Так. Знову ж таки, ті, хто жирував, ті, хто насолоджувався життям під час активних бойових дій, під час некерованої ситуації в Україні, також вони будуть взяти під контроль. Вони не зможуть, ці люди, більше керувати своїм життям. Ну, тобто, іншими словами, в кого був е, хата повна чаша, можна так сказати, які жирували, які не допомагали, ну, от як це весілля екс-прокурора, ну, таким чином. Також будуть відшуковуватися ці люди. Ну, і давайте ще по ітогу. Україна, післявоєнна Україна. Дивіться, тут буде зламані шаблони, е, за якими ми жили, ну, останні декілька років, пов'язані із нашими територіями. Зрозуміли, про що я говорю? Про окуповані території, які е, вже дев'ять років знаходяться під гнітом е, рашистів. Тобто тут буде жрець перевернутий, це традиції, вони, ну, от, зламані у бік повернення територій. Знову ж таки, тут буде відновлення, відновлення, розповсюдження коштів на відновлення, виділення коштів на відновлення, прийняття рішень на відновлення тих територій.
Ну і ще можна сказати, жрець – це от закордонні, ну, от люди, які за кордоном. Тут буде йтися мова про повернення, ну, ресурси, це можуть бути і люди, так, живі ресурси, про повернення людей за кордону, але, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, двійка пентаклів, ну, не всі повернуться, звісно. Не всі. І тут так само е, дом пентаклів – це сто відсотків можна взяти, так, жрець п'ятдесят. Тобто не всі, половина повернеться. Половина повернеться. Ну і що нам? Баланс, жриця – це буде більш-менш е, збалансована ситуація. Збалансована. Буде в нас партнерство. Навіть знаєте, що хочу за жрицею? Ми, в нас будуть е, налагоджені або е, буде в нас новий партнер, про якого ми ще не знаємо. І цей партнер, цей союзник нам дуже допоможе в чомусь. Ще цей партнер нам невідомий, ми навіть про це не здогадуємось. Дивіться, жриця пряма, якась таємниця йде. І партнерські стосунки. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки. Як вдячність за мою роботу. Дякую вам за вашу підписку. Дякую вам за ваші коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!